Добрий день, можете відповісти на пару запитань? Що для вас свобода та гідність?
Ну, на мою думку, гідність – це достойність людини, яка має поняття честі.
Дякую.
Свобода – це вибір кожної людини.
Свобода – це коли людина сама обирає свої інтереси, робить те, що вона хоче.
Добре, дякую.
Добрий день, можна вам задати питання?
Так, звісно.
Що для вас гідність?
Гідність для мене це, це якісь моральні принципи людини, її достойність, її честь.
Угу.
Мабуть, десь так.
А що для вас тоді свобода?
Свобода, свобода – це вільно виражати свої думки, вільно рухатись, вільно дихати.
Дякую, все, до побачення.
Добрий день, можна вас на секунду?
Можна.
двадцять першого листопада ми відзначаємо День гідності та свободи, і ми опитуємо прохожих, що для вас є гідність та свобода.
Ну, на мою думку, свобода – це життя у вільній країні і можливість робити те, що ти хочеш без, без всяких заборон.
А, дякуємо вам.
Сьогодні у нас інтерв'ю до Дня Гідності. Привіт! Що для тебе свобода?
Щоб закінчилась війна.
Добрий день. Що для вас свобода, що для вас гідність?
Доброго дня. Гідність – це повага до себе і до оточуючих. А свобода – це право говорити те, що ти думаєш.
Все, дякуємо вам.
До побачення.
Добрий день.
Добрий день.
Можете відповісти на пару запитань?
Так, звісно.
Що для вас свобода та гідність?
Для мене це чинити вибір для згідно своїх інтересів, бажань, цілей.
Дякую.
Добрий день. двадцять першого листопада ми відзначаємо День гідності та свободи, і ми запитуємо людей, що для них саме гідність та свобода. А як ви можете виразити свою думку з приводу цих двох понять?
В даний час свобода – це коли буде вільна наша держава, коли закінчиться війна. Тоді будемо вільні і настане свобода.
Дякуємо.